Нещодавно завершився черговий тест в Battlefield Labs. Відео з нього поступово заповнюють інтернет, і ми побачили і нову гірську карту, і оцінили оптимізацію та ще не менш цікаві особливості гри. З вами, як завжди, на зв'язку Battlefield Ukraine Community. Готуйтеся, ми вилітаємо. Що, втомились від тімейтів, що такі ж ненадійні, як фанерні укриття? Збережи свої нерви, клавіатуру і віру в людство. Приєднуйся до нашого Discord Battlefield Ukraine Community, єдиної в Україні дерусифікованої спільноти справжніх бійців, серед яких можна знайти крутих тімейтів для гри або просто піплів, щоб поржати над мемами і чудово провести час. А ще ви перші дізнаєтеся про актуальні новини, тільки ц, посилання в описі. В мережі гуляють прекрасні, хоч і подекуди мильні записи із тестування. Ви тільки подивіться на це. Е, окей, іншим разом, поки включаємо фантазію. Сама карта має назву Capstone. За своєю тематикою вона нагадує атмосферу першої батли. Сірі кольори, доволі похмура погода та зимовий гірський пейзаж. Загалом маємо відчуття, що вантажимося назустріч неприємностям. Але це не чергова стандартна снігова локація для піхотних сутичок. Тут є все, що ми так любимо в Battlefield, і вражаюча вертикальність з гірськими ущелинами, і відкриті простори для танкових баталій, і навіть поселення для ближніх боїв. Кожен тип геймплею знайде своє ідеальне місце, від снайперів на вершинах скель до запеклих перестрілок на вуличках. А геймплей з цієї карти і не тільки ви зможете побачити в нашому Telegram-каналі, посилання в описі і десь тут на екрані. На цій карті нам дали протестити трішки авіації, а саме літаки і гелікоптери, з наземної техніки танки та автомобілі. Ну і звісно ж нам дали пограти за піхоту. До неї, мабуть, буде й найбільше запитань. Із ексклюзивних відео було видно, що, як на мене, занадто окодробильна анімація перетягування пораненого тімейта, бо відчуття, наче не пораненого побратима тягнеш, а якийсь мішок з лайном, що застрягає в геометрії ландшафту. А сама анімація використання дефібрилятора занадто швидка. Хотілося б щось більш плавніше та повільніше, бо він так ширяє, наче хоче не врятувати, а добити. Для авіації також ввели деякі зміни. Якщо авіація в Battlefield двадцять сорок два гасала по недосяжних для піхоти території цілком спокійно, де вертольоти сідали в чорній зоні для ремонту, а потім продовжували атаку, то вони почували себе повними господарями. Тут пілотам буде дещо складніше, оскільки в них уже буде обмежений простір для маневрів. Питання в тому, чи вдасться розробникам знайти ту саму золоту середину, де піхота не почуває себе безпорадною, а техніка не втрачає своєї ролі.
Тепер поговоримо про інтерфейс. Одразу після появи перших відео з витоків гравці розділилися на два табори. Одні радіють, що худ став більш мінімалістичним, що віддалено нагадує старі добрі часи з четвертої частини. Інші ж говорять, що це породження алкоголіків і дармоїдів, що просто переробили інтерфейс Battlefield двадцять сорок два, надихаючись четвертою частиною. Загалом гравці хочуть побачити однорідний та контрастний колір інтерфейсу, бо на фоні багнюки, руїн, пилу сірий інтерфейс може зливатися та погано дивитися на скрінах. Хоча, на мою думку, худ доволі пристойний та інтуїтивний. Може, не завадило би трішки погратися із кольорами. Точки захоплення викликають асоціації з четвертою частиною. Вочевидь, розробники надихались саме цією грою. Хоча обведення точок захоплення трішки змінили, але загальний підхід при цьому залишився нам знайомий. Виглядає це, звісно, вже краще, ніж було на попередньому тесті, однак до справжнього візуального ідеалу ще не дотягує. Щодо системи руйнувань на карті Capstone, це одне із кращого, що бачили наші очі. Бронетехніка чудово розправляється із укриттями, будівлі обвалюються із хмарами пилу, а уламки розлітаються у всі сторони та залишаються на полі бою. У відео із витоків видно кожен обвал видовищний від знищення споруд до часткових проломів. Уламки не зникають, вони залишаються на карті, але поки це не назвеш ні укриттями, ні перешкодою, це скоріше так, пиляка осіла. Падіння уламків виглядає іноді доволі дивно, і баланс руйнувань ще сирий. Деякі об'єкти розсипаються ніби від удару мізинцем ноги, інші ж витримують танкові залпи. Проте DICE іде в правильному напрямку, допрацювати оці нюанси, і це буде дійсно кайф. Ще додам, що на карті дійсно є на що подивитися, атмосфера кидає в жар, постійно щось бахає, всі процеси динамічні і кожна гра не схожа на попередню. Техніка в грі справляє приємне враження, хоч і не без недоліків. Літаки та гелікоптери нагадують по керування Battlefield чотири, воно інтуїтивне та приємне. Фізика техніки недосконала, але далеко не картонна. Підбиті танки та вертольоти не просто зникають, а залишаються на полі бою. Особливо ефектно виглядає збитий гелікоптер, на якому по інерції ще обертаються лопасті. Частенько спостерігається піднятий пил, а також постійно щось горить і димить. Це все за приправою сучасної графіки виглядає максимально реалістично, що додає прям такого кіношного вайбу. До речі, тепер якщо тебе вибили з техніки, то в тебе є надія на реанімацію. Що з одної сторони додає зручності, а з іншої, якщо у екіпажу техніки буде така ж система зброї, як у п'ятірці, то це буде більше схоже на покарання, коли в екіпажу була дефолтна зброя без покращень та додаткових гаджетів.
Із добре забутих, але дуже корисних механік мені сподобалося придушення. Тепер кулеметники не дарма витрачають тону набоїв, стріляючи по ворогу. Придушений ворог майже нічого не бачить, і він виглядає максимально безпорадно на полі бою. Ця механіка повертає класичний дух серії, а також із ноу-хау тепер після смерті буде показувати, куди саме в нас влучили – в голову, в груди або в кінцівки. Кастомізація зброї вийшла доволі вдалою, прицілів і обвісів більш чим достатньо, є з чого обрати під будь-який стиль гри. Проте є одне але, у вас є лише сто поінтів на модифікації, і кожен обвіс коштує певну кількість. Закінчились поінти, доведеться або переглядати свій білд, або бігати як є. Тепер не вийде просто надіти все й одразу, треба продумувати комбінації, шукати баланс між зручністю і функціональністю. Китайським гравцям надали трішки більше можливостей для кастомізації, їм дали змогу модернізувати техніку. Меню виглядає доволі лаконічно та зручно. З цікавого на скрінах видно, що танки мають два типи зарядів одночасно. Під час європейського триденного тесту такої можливості не було, як і самого меню кастомізації техніки. До речі, гранатомет М триста двадцять вражає своєю потужністю проти будівель. Він зносить все дощенту. А от із технікою все складніше, він тільки царапає їм свіженьку фарбу. Загалом карта та механіки справили приємне враження, хоча і певні речі потребують доопрацювання від фізики до покращення точок. Закриваючи тему техніки, я неочікувано кайфанув від літаків. Після двадцять сорок два вже й забулося, який це кайф, коли повз тебе пролітає винищувач із шикарним звуком, скидаючи пастки. У Battlefield двадцять сорок два, звісно, таке було, але це відчувалося зовсім інакше. Тут же той самий знайомий драйв, який чіпляє з перших хвилин. Під час останнього тесту гравці помітили повернення добре знайомої ще з четвертої частини системи динамічних подій, які суттєво змінюють перебіг бою. Цього разу ці події стали ще гучнішими і різноманітнішими. На деяких мапах були виявлені так звані ключові події, масштабні зміни на полі бою, які відбуваються в певні моменти. Наприклад, на карті Бетері це артилерійський обстріл, який може зачистити ділянку або змінити маршрут наступу. На карті Capstone передбачено зсув ґрунту, який проходить у три етапи – на початковому, середньому і фінальному етапі. При цьому максимально змінюється ландшафт. На карті Aftermath руйнується центральна будівля, щось подібне ми бачили в Battlefield чотири. На карті Аббасид поки без помітних змін. Розробники, схоже, бережуть інформацію як старий імпотент закваску для шлюбної ночі.
Ці події наразі вимкнено, можливо, ще не готові або їх притримують для рекламної кампанії перед релізом. Ключові події можуть запускатися як гравцем, наприклад, при натисканні кнопки або виконанням певної дії, як от із затопленням метро в четвертій частині, або автоматично з певною ймовірністю. Подія може трапитися випадково під час катки, як от торнадо в Battlefield двадцять сорок два. У деяких випадках події можуть мати до трьох різних варіацій або фаз, але поки не зрозуміло, що саме мається на увазі, чи це розвиток одної події, чи це кілька варіацій на рандом. Цікаво, що в ігрових файлах є події, які не належать до жодної з карт. Вони мають позначки, які свідчать про інші режими гри. Події із додатком ес пі, ймовірно, призначені для однокористувацької сюжетної кампанії, інші ж можуть бути для режиму, схожого на королівську битву. Це означає, що масштабні зміни ландшафту будуть не лише в багатокористувацьких боях, а й у сюжетному режимі або батл-роялі. Також під час тесту виявили повернення спеціальних умінь для класів. Кожен клас має дві гілки розвитку, кожна з яких має по чотири рівні. Це дозволяє глибше налаштувати стиль гри. Хтось хоче зосередитись на штурми, інший на підтримці, а хтось на підриві техніки. Через велику кількість цих умінь та постійні зміни повний перелік ми опублікували в Telegram-каналі та нашому Discord. Наразі це все, що було відомо про нову частину Battlefield. Кінець зв'язку.